Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Новини Ашраму АВАУ. Як ви бачите, погода дуже сильно змінилася, але ми продовжуємо ремонтувати будиночок і готуватися до відкриття і приїзду гостей. Новини наступні. По милості всіх, хто робить пожертви, ми вже майже закінчуємо. Значить, ми вже покрасили весь будинок, стіни вже повністю готові. Так, також готова нульова стяжка. Ви бачите, вже все, у всіх кімнатах лежить нульова рівна стяжечка. Залишилося там чуть підчухрати, трошечки ще підшліфувати і можна класти підлогу, доски, ламінат чи линолеум. Так, тут теж все прекрасно. Все прекрасно. Так, тут а... також особливо по милості, звичайно, всі, хто долучається, але особливо по милості Андрія і Дмитра, особливо по милості Дмитра, нам вдалося дуже швидко закупити плитку. І ми закупили достатньо плитки, щоб покласти на підлогу в кухні і в душовій. Поклали сьогодні вже в душовій і в кухні, там залишається ще душова, таке бортик будуть робити. А нам достатньо буде плитки, щоб покласти на стіни і на підлогу. Так, тут ще плитка лежить, там ще плитка лежить. Я просто скористався обідньою перервою у робочих і е, вирішив зняти, тому що коли вони тут працюють, тут такий грохот стоїть, що не познімаєш. Залишилося нам, звичайно, ще декілька моментів. Перше, це троє міжкімнатних дверей. Сюди в алтарну, сюди в кімнату і сюди теж в алтарну. Двоє дверей в алтарну і одні в комнату, там, де буде Махарадж зупинятися. Сюди. От. Крім того, звичайно, В душову треба купити сам душ, унітаз, умивальник, пралку маленьку і бойлер. Бойлер. Такі новини. Все рухається дуже добре. Всі працюють, всі чекають свого моменту в часі, коли зможу доєднатися до цього проєкту. Так. Дуже дякую всім. Дуже дякую всім, хто доєднується. Дуже дякую Дмитру, Андрію, Олегу, Світлані і багатьом-багатьом інших за ваші пожертви, за вашу віру в цей проєкт, за вашу підтримку. Дуже дякуємо. Хай Господь захищає вас і надихає. Хай журба і страх і інші страждання не торкаються вас. Хай будете натхненними і сильними в своїй вірі, в своїх ділах.